Всім доброго дня. Сьогодні ми з Миколаївною знов на кухні куховаримо. Миколаївна миє огірочки. Привіт всім хай передає.
Доброго ранку, ми з України.
Про огірочки буде друге відео на каналі. Вона якийсь там новим своїм рецептом вигадала, буде закривати. А ми будемо сьогодні робити картоплю по-селянськи. Ось пішли, накопали у нас на городі от таку бульбочку.
Ти себе поважаєш?
Да, а що ми з тобою копали, що я себе поважаю?
Ні, готовий. <laughs> Мій буде.
Ну так. Копали, помили її і зараз ставимо її, доводимо до кипіння і хвилин сім п'ять даємо їй прокипіти, щоб вона трошки подварилася. Не багато кипіла, щоб не розвалилася, а чуть-чуть подварилася. А потім покажу, що будемо робити ми далі. Набрали його до водичку, в каструлю. Ось. Будемо без солі, без нічого, будемо тупо чуть-чуть її приваримо. Ну, картопельку старалися брати всю одинакову. Ось такий, такий у нас урожай поки що. Ну, це ще вона росте. О, так що все, несемо ставити на газ, будемо варити. Так, поки наша картопелька відварюється, ми начистили чесничка. Беремо червоний перець. Це все мелоти. Чорний перець. Приправку отаку беремо. Чимічурі. Ось вона нам подобається. Ось беремо таку тарілочку і додаємо сюди соєвого соусу. Ось. Ось налили соєвого соусу. Добавили чимічурі. Додаємо сіль. От. Спеції всі робимо на глаз. Хто яке любить.
Ну,
От. Хто любить більш перчене, хто любить менш перчене, хто соляніше, хто. Добавляємо красний перчик і додаємо трошки чорного перчику. Небагато. Ось так. І вдавлюємо сюди через чавушку, вдавлюємо часничок. Ось так ми сюди додали наш часничок. Ось, і все розмішуємо. Добре. Запах вроді би такий непоганий пішов.
я включу запах.
Тим часом наша картопелька вже закипіла. Зараз, поки ми робили нашу цю, будемо зараз знімати і давати їй трошки остить.
Так, бачите. Добре перемішуємо, щоб сіль трошки наша розтворилась. Ось так. Так, ось беремо ми противень, ложимо сюди смалець. Можна на олійку, але ми взяли смалець, так як у нас смальця хватає. І добре його розмазуємо по нашому противню. Бока проходимо. Зараз розмажемо і будемо сюди наложити вже нашу підготовлену картопельку. Змазали. Ось так. Тепер беремо, наша картопелька вже трохи остила. Так, беремо так картоплинку. Бачите, яка молода гарна картопля, що аж розварилася. І сідаємо цього ножа, мені буде короткий. І беремо отак, отак от є легенько, тому що вона, бачите, як отак от перерізаємо. О, перерізаємо. Ну, хай остиває, зараз ще одну переріжемо, покажу, як будемо обмакувати її в нашій цій, як вона називається.
Мочок.
Бачите, картопелька молоденька, тільки чуть-чуть покипіла і вже ось так такими беремо. Оп. Розрізаємо. Тепер беремо наше. Так, де. Ось так от беремо. І добре змачуємо, щоб знизу і сільку нашу із спеціями достати. Ось так, бачите, змочили. І укладаємо на наш профіль. Ось. Ложка тут трошки зайва нам. Ось так. Оп. От. Все, так укладаємо, кладемо, потім вам покажу, що у нас вийшло. Ось так ми вложили на профіль, мочавши, а тепер беремо все, що у нас осталося. От нашу беремо щоточку і отак от іще поверху змазуємо, щоб усі спеції, ну, от усі були на нашій картопельці, а не ось так.
Ну, який запах. Вже щось
І зараз мажемо і відправляємо в духовочку на тридцять хвилин. А потім достаємо, подивимося, покри-, потрусимо зверху петрушечкою і окропчиком свіженьким. Ось, і ще на хвилин десять в духовочку.
Ой, не буде.
Ось, і туди покажу вам, як вона буде запікатися, як перший раз достанемо ми її з духовки, як будемо окропчиком посипати. Покажу, якого кольору, якого вона буде. Все поки що відправляємо в духовку. Ось наша картопелька тридцять хвилин побула в духовочці. Посипали її окріпчиком зеленю. І ще на пару хвилин ставимо, щоб чуть-чуть вона взяла ароматику. І будемо доставати і їсти. Ось так от. Ось така картопелька у нас вийшла. Зараз Миколаївна зніме пробу. Миколаївна, зб-, знімай пробу.
Що там знімати добре?
Це у нас картопелька по-селянськи.
Запах класний. Ммм, смачно. І з таким розсолочком, який ми зробили.
Так що, да, розсольчик такий Миколаївна зробила. З гор-, свіжих горочків.
М.
Так що, всім, всім пока, всім смакуйте. Всім удачі.